Так, це те двадцять перше травня. <clears throat> Ось такі можна спостерігати рядочечки. Вже прострілюється досить таки чудово, досить таки і ось поперечні там теж також є. Ну, ну, соя вже майже, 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 майже зійшла. Значить, посів тридцятого. Сьогодні ми маємо, ну, вся ось під верхом, можна помітити. Вся соя під верхом. Сьогодні ми маємо двадцять перше, двадцять два дні. Ось потрібно було, щоб соя зійшла. Спробую сфокусувати. Ну, є. Є такі рядочечки трошечки, трішечки нерівні, але все-таки є. Є і бур'янці. До речі, ось ця частина, видно, це ми до дощів почав, поламався, е, получається, пропускало повітря, трактор щось почав глухнути, ну, одним словом, трішки поломочка нас і вигнала. І потім вже пішли дощики, пониження температури, і потім ми вискочили вже перед самим майже посівом. Шест... Не, перед самим посівом шістнадцятого. Да, шістнадцятого, вісімнадцятого десь зробили. Ну, є такі е, рослини. Оце і проблема. Проблема така, я не сказав би, що і проблема, вони всі під верхом ці рослини. Тобто досить таки легенько там вони собі вимикаються без особливих зусиль. Значить, сходи отримали. Будемо слідкувати вже, щоб не допустити. Ну, одним словом, початок є, початок зроблений. Що воно з того буде, побачимо. До нових відео. Слава Україні!